Динамо надовго втрачає лідера оборони. Двома гравцями юніорської збірної України зацікавились команди Англії, а Україна втрачає одного представника у єврокубках. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком звично нагадуємо вам підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. І як тільки нас на каналі буде 15 тисяч, одразу розігруємо ось цей бокс від Шахтаря, Пуми та Футбол України. Як це зробити? Підписуйтесь на канал, переходьте в опис до відео, шукайте там відповідний ролик, прокоментуйте його. А що всередині бокса? Дивіться далі. Ексклюзивна колаборація Шахтаря, Пуми та Футбол України. Отримай унікальний welcome box. Що всередині? О, там ігрова форма Марлона Гомеса, ексклюзивні картки футболістів, а також напій чемпіона, саме твій напій, ну і шарф команди. Усе це може бути твоїм лише за коментар та підписку. Успіхів! Ну а розпочнемо сьогоднішній випуск ми із Житомирського Полісся. На жаль, ця команда занадто швидко закінчує свої виступи у єврокубках. Отож, 1 серпня у рамках матчу відповіді другого раунду кваліфікації Ліги конференції у польському Глівіце Полісся приймало Люблянську Олімпію. Уже на 38-й секунді колективу з Житомира вдалося забити і вийти вперед. Після пасу Олександра Назаренка ефектним голом відзначився Богдан Кушніренко. Цей забитий м'яч, до слова, став історичним для Полісся, адже він є першим в історії команди у єврокубках. Втім, вже на 11-й хвилині Рауль Флоруш вирівняв становище. Втратила перемогу українська команда на 90 плюс 3-й хвилині. Тоді Іван Дурдов відзначився другим голом Олімпії. Тож на цьому історія житомирського клубу у єврокубках поки що закінчується. Далі говоримо про трансфери. Тут у нас львівські Карпати, які мають ще двох новачків, а також історія з Андрієм Луніним. Якщо ви стали забувати, там ніхто не спить. Розпочнемо, втім, із Чорноморця, який підписав собі капітана Металіста 1925. Гравцем клубу став Артем Габелок, повідомляє Тато Таке. Зазначається, що Габелок дістанеться одеситам безкоштовно. Ну а далі про львівські Карпати, які оголосили одразу два трансфери. По-перше, гравцем клубу став 20-річний голкіпер Яків Кінарейкін. Попереднім його колективом був Дніпро-1, він також виступав за олімпійську збірну у Парижі. Ну а по-друге, поставив підпис під контрактом із львів'янами 20-річний бразильський оборонець Жан Педросу. Раніше він грав за клуб Курітіба, деталі цієї угоди поки не розголошують. Здивував вибором клубу екс-гравець збірної України та цілого ряду клубів УПЛ Андрій Богданов. Він прийняв пропозицію першолігового ФСК Маріуполь. Футболіст вже заявлений маріупольським колективом на чемпіонат України, про це інформує ПФЛ.
Підсилює свій склад і Зоря. Клуб дозаявив ще двох гравців, обох взяли в оренду. Це захисник Олексій Гусєв та півзахисник Беніто. Права на обох футболістів належать київському «Динамо». Ну а завершуємо цей блок Андрієм Луніним, якого знову сватають у інший колектив. Зокрема, за даними Фут Марсель, Роберто Де Дзербі хоче бачити його у складі Олімпіка. Тренер гарантує Луніну місце у стартовому складі, і це може стати вирішальним аргументом. Значно цікавішою є інформація видання OneFootball. Вони інформують, що у свій список вніс Андрія Манчестер Сіті. Називається навіть потенційна сума трансферу 35 мільйонів євро. Щоправда, в мережі вже засумнівались, чи захоче Андрій замість того, аби сидіти під Куртуа у Реалі, сидіти під Едерсоном у Сіті. Однак не забуваємо чутки, які сватають бразильського воротаря до Саудівської Аравії. Щоправда, усе це може бути неважливим, адже у мережу вийшов бос королівського клубу та зробив однозначну заяву. Усі гравці, які хотіли піти з Реалу, вже залишили клуб, сказав Флорентіно. Далі поговоримо про двох футболістів юнацької збірної України, які своїми вдалими виступами на чемпіонаті Європи привернули увагу клубів із топ-чемпіонату. Розпочнемо з голкіпера Владислава Крапивцова. За даними Тато Таке, око на гравця поклали кілька команд із чемпіонату Англії. Щоправда, які саме це колективи поки не конкретизують. А от щодо Раміка Гаджиєва, тут конкретика є. 18-річного українця кличе на перегляд англійський Брентфорд. Наразі представники гравця збирають документи, аби Рамік міг легально вирушити на перегляд. Існують у нього і додаткові опції для продовження кар'єри – це Динамо, Полісся та Олександрія. Знову взяв слово та розкритикував підготовку до Олімпіади Руслан Ротань. Тренер у відчаї негативно висловився у бік команд, які не відпустили своїх гравців на змагання. Те, як клуби поставилися до Олімпіади, візьміть до уваги колективи на кшталт Аргентини. Вони привозять сюди найсильніший склад. Чому для них цей турнір не другорядний, а для нас він другорядний, це для мене незрозуміло. Не варто думати про те, як і що могло б скластися. Я задоволений гравцями, які були з нами. Якби були інші футболісти, була б інша ситуація. Немає сенсу це обговорювати. Так, дуже хотілося б побачити ту команду, яка зіграна і яка виборола цей вихід на Олімпійські ігри, але сталося так, як склалося. Футболісти, які тут, які приїхали, вони справжні молодці, і я їм вдячний. Рухаємось до київського «Динамо» та негативних наслідків їх протистояння із «Партизаном». Після матчу стало відомо, що Олександр Шовковський доволі довгий період не зможе розраховувати на одного із лідерів центру оборони. У матчі з сербами важку травму отримав центральний захисник Максим Дячук. Прес-служба киян вперше розповіла, що ж сталося із гравцем. За їх повідомленням, Максим невдало впав на плече. Як показало подальше обстеження, у Дячука виявили травму плеча, пошкодження ключично-акроміального зчленування. Сроки відновлення футболіста стануть відомі пізніше.
Спортивний лікар Дмитро Бабелюк також розібрав це пошкодження. Невідомо, наскільки серйозним є травма цього маленького суглобчика, адже від цього залежать терміни відновлення. Сподіваюся побачити гравця на полі вже за 4-6 тижнів, адже саме за стільки у середньому потрібно гравцям для відновлення після такої травми. Тож чекаємо Максима на полі та бажаємо здоров'я. Ну і на кінець випуску про коефіцієнти УЄФА. Адже так чи інакше два колективи вже представляють Україну у Єврокубках, ну точніше представляли, залишився один, і могло бути навіть три, ну але що вже зробиш. Отож, після того, як «Динамо» пройшло «Партизан», а «Полісся» вилетіло від «Олімпії», можна підрахувати, скільки балів це дало нам у таблиці коефіцієнтів. На рахунку України наразі 8 очок або 1,6 бали. Ми посідаємо у реєстрі 19 рядок із відставанням від 18-ї Польщі у 2,6 бали або ж 13 очок. У той же час нас наздоганяє Хорватія. Нинішня позиція України передбачає 4 квоти в Єврокубках. Одну у Лігу чемпіонів, там стартуватиме команда з другого раунду кваліфікації, одну у Лігу Європи, там стартуватимуть із першого, ну і дві в Лігу конференцій, також старт візьмуть із другого раунду кваліфікації. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, перевірте також підписку на наш канал. Ну і можете залишити коментар, така активність дуже допомагає нам розвивати свій проект. Дякуємо всім, будьте на зв'язку і скоро побачимось.